Рятувальники Олександрії спільно з колегами з Кропивницького та представниками муніципальної поліції провели рейд приватним сектором. Попереду холоди, тож важливо нагадати мешканцям правила експлуатації печей та газового обладнання.
Ціль перевірки є застереження людей під час використання відкритого вогню в побуті, а саме спалювання сміття або сухої трави на території власного домоволодіння, також використання електричних побутових приборів. Під час рейдової перевірки з людьми проводилася бесіда на рахунок використання електропобутових приладів, а саме, щоб вони були непошкодженими та сертифікованими. Поряд з цим застерігали, щоб діти не використовували відкритий вогонь, тому що на даний момент у нас дуже багато пожеж за участі дітей.
Вогнеборці роздали інформаційні листівки, провели профілактичні бесіди з населенням та нагадали про обережність під час експлуатації електрообладнання. Його неправильне використання може призвести до сумних результатів.
Якщо пожежа є, то треба спускатися. Якщо ліфт не працює, то треба спускатися із там, де двері, і от там спускатися, закривати нос і глаза, щоб не потрапив дим. Якщо трапилась пожежа, треба просто зателефонувати 101. Тоді приїдуть пожежники і вони згасять пожежу. Ось так.
Однією з поширених причин виникнення пожеж у приватному секторі також є спалювання сухого листя, трави та сміття.
Не можна розпалювати сухую траву, сухие листья, мусор не палить, смотреть за дітьми, щоб діти не палили, не игрались спичками, це теж небезпечно. Щоб газові прилади були виключені, особливо цей краник, ну, на трубі, запасний. Тоже спички не оставлять, если детей вообще дома стараться самих не оставлять. Смотреть, чтобы, ну, ничего не было включено, электро обязательно смотреть, прилади, чтобы были отключены, потому что тоже может быть загорание.
Перед тим, як розпочати сезон опалювання, рятувальники вкотре наголосили на важливості перевірки цілісності печей, груб та будь-яких інших електро- чи газоприладів перед користуванням.